Більше двох тисяч полтавців зібралися у холодний та вітряний день на площі у мікрорайоні Левада, аби зустрітися з кандидатом у народні депутати по сто сорок четвертому округу Сергієм Капліним. Парламентар у своїй промові закликав полтавців до єдності у цей важкий час та попросив усіх прийти на вибори та відстояти свою громадянську позицію. У свою чергу він пообіцяв, що зміни на краще почнуться саме у Полтаві.
Ми створимо нові робочі місця. Ми будемо розвивати малий і середній бізнес. Ми зробимо міцну, потужну, найкращу у Європі армію. І головне, я не маю навіть найменшого сумніву у тому, що усі реформи в нашій країні почнуться саме з Полтави. І Полтава після того, як стала духовною столицею країни, стане столицею реформ. В Полтаві вони відбуватимуться швидше. Я переконаний, що вже у кінці цього року ми оберемо нового міського голову, ми оберемо нову міськраду, ми стрімко будемо йти шляхом реформ. У нас є чіткий, детальний, покроковий план економічного дива в нашому місті. З Полтави будуть брати приклад усі інші міста.
На зустріч із виборцями приїхав перший номер у партійному списку блоку Порошенка Віталій Кличко. Він наголосив на тому, що нині є надзвичайна можливість покласти відповідальність за розбудову країни на одну політичну силу, на одну людину. І тому люди повинні об'єднатися у спільній меті – жити у сильній, європейській та, головне, незалежній країні.
Дуже часто політики в Україні ставлять свої персональні амбіції над, над інтересами держави. Я відмовився від цих амбіцій. Багато людей казали: Віталій, ти повинен балотуватись, у тебе є всі шанси виграти. Ні, в цей тяжелий час для країни, коли війна, ми повинні об'єднатись і підтримати, я завжди казав, єдиного кандидата.
Полтавці, які цього дня прийшли на зустріч з політиками, впевнені, що саме ця команда зможе змінити ситуацію в країні і покладають на них великі сподівання.
Якщо він його знає весь світ, і я за нього завжди боліла, я зараз болію за нього, ну і за їхню команду. Якби я не боліла, я б не прийшла.
Я думаю, что это сильная команда и будущее, надеюсь, что будет за, за ними.
Как вы думаете, он может изменить страну в лучшую сторону?
На- на- надеюсь, что возможно, да.
Ми надіємося, що все вони зроблять, його команда, щоб нам легше жилося.
Мы на него возлагаем очень большие надежды.
Хто мене ще не бачив на цій сцені, я кажу, дякую вам за те, що ви сьогодні прийшли на цю площу.
Надеемся, что жизнь изменится к лучшему, будет новые рабочие места, будет справедливость.
Значить, ви переживаєте за майбутнє України, і це дуже важливо.
Ну, надеемся на перемены большие.
Як ви знаєте, цього
Одразу після зустрічі відбулася прес-конференція представників блоку Порошенка на Полтавщині. Головною темою розмови стали брудні механізми в роботі багатьох політиків, які йдуть до влади, аби набивати свій гаманець. Сергій Каплін певен, що українці мудрі, тому поставляться до вибору з усією відповідальністю, адже від їх рішення буде залежати майбутнє України.
Одні піднімають Свої голови після Майдану, створюючи різноманітні блоки і інші, і як самосуванці йдуть на вибори по окремих мажоритарних округах, знову включають нищівний для демократії механізм підкупу, маніпуляцій. Інші намагаються спекулювати на темах демократії, спираючись виключно на безвідповідальність і популізм, намагаються відщипнути від демократичних сил ті чи інші відсотки.
Насамкінець Сергій Каплін наголосив, сьогодні мають об'єднатися не лише політики, а й усі українці, аби зупинити занепад та почати відроджувати єдину Україну.